Російське командування у своїх планах розглядає можливість нового наступу із Білорусі на територію України. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович у розмові з російським журналістом та правозахисником Марком Фейгіним.
Действительно, в планах российского командования есть возможное наступление с территории Беларуси на территорию Украины в том, в том или ином варианте. Один вариант на Киев, второй вариант, там, условно говоря, где-то на Волынь. Они рассматривают всерьез, прикидывают такую возможность.
З його слів, більшість російських мобілізованих, які тренуються у Білорусі, готуються для відправлення на Донбас, а не на північ України. Р Ф використовує Білорусь як полігон, адже, за словами радника Офісу президента, там ще з радянських часів є необхідна для цього інфраструктура.
Что касается белорусской армии, я вообще, в принципе, очень сильно сомневаюсь в ее участии, потому что они послали давно недвусмысленный месседж, что мы не хотим в этом принимать никакого участия. Если они не приняли участие в начале конфликта, когда все верили, что Украина проиграет, и они бы стали лавры победителей, то ожидать в ситуации, когда все знают, что Россия проиграла уже, то как бы присоединяться было бы абсолютной глупостью.
На думку Арестовича, Путін зараз намагатиметься вивести кадрові боєздатні частини з України для перегрупування, замінивши їх мобілізованими та вагнерівцями. Професійну армію, яку врятують від розгрому, можуть кинути на інший напрямок, зокрема і на північний, з Білорусі. Але для цього, зі слів Арестовича, потрібно багато часу.